Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – рухова активність. Рухова активність – це будь-яка діяльність, пов'язана з рухом тіла, наприклад, ходьба, активні ігри, заняття спортом і фізичними вправами. У людей, які займаються руховою активністю, фізичні вправи допомагають підтримувати оптимальну масу тіла і сприяють формуванню правильної постави. Помірні фізичні навантаження сприяють виділенню особливих речовин – ендорфінів, які називають гормонами щастя. Завдяки цьому активні люди частіше почуваються задоволеними та емоційно врівноваженими. У тих, хто займається спортом, збільшується об'єм легень, і тому всі органи краще забезпечені киснем. Фізичні вправи збільшують щільність кісток та еластичність зв'язок, розвиваються усі м'язи, зокрема й серце. А отже, пришвидшується кровообіг і відбувається краще живлення внутрішніх органів. Заняття спортом гартують волю, вчать досягати успіху, гідно переживати перемоги і поразки, працювати в команді. Ці уміння допомагають людині домогтися результатів не лише в спорті, а й в інших сферах життя. Тіло людини чудово пристосоване для руху і страждає від малорухливого способу життя. Наслідками малорухливого способу життя є те, що через недостатнє надходження до мозку поживних речовин і кисню знижується мозкова активність, підвищується рівень тривожності і погіршується настрій. Без тренувань розвивається слабкість скелетних м'язів і серцевого м'яза, який качає кров. Через поганий кровообіг можуть виникати набряки та оніміння м'яких тканин. Унаслідок тривалого сидіння порушується постава і зменшується об'єм грудної клітки та легень. Через це дихання стає поверхневим і знижується кількість кисню, що потрапляє в кров. Фізичні вправи допомагають дітям вчитися. Не вірите? Таких висновків дійшли науковці. Обстеживши учнів 3-6 класів, вони з'ясували, що діти з добре розвиненими м'язами у середньому вп'ятеро рідше мають проблеми з навчанням. Вони менше втомлюються, краще організовують свій час, уміють зосереджуватись на досягненні результату.
Якщо маєте змогу записатись до спортивної секції, запишіться. Але зважте на те, що у вашому віці шкідливо займатися важкою атлетикою та атлетичною гімнастикою. Вони створюють надмірне навантаження на хребет, який наразі ще не досить міцний. Заняття цими видами спорту треба відкласти до 14-15 років. З тієї самої причини не слід поки що піднімати нічого важчого за 5 кг, стрибати з дахів, дерев, високих парканів. А от плавання, гімнастика, аеробіка, спортивні ігри, легка атлетика, лижі, фігурне катання саме для вас. Коли ж варто відмовитись від тренувань? У випадку, якщо ви захворіли, заняття фізичними вправами та спортом слід припинити до повного одужання. Якщо ж ви відчуваєте сильний біль, то це сигнал для припинення занять. Результатом тренування має бути не лише приємна втома. Виняток – це помірний біль у м'язах наступного дня після перших тренувань або фізичної праці. Краще не тренуватись поблизу автомобільних доріг, де повітря забруднене. Під час занять спортом людина частіше і глибше дихає, тому вправи біля дороги можуть завдати шкоди. Під час рухливих ігор чи занять спортом іноді трапляються травми. Найпоширеніші серед них – це розтягнення зв'язок, забої та переломи. Якщо ж людина впала на спину і відчуває біль, то потрібно негайно звернутися до швидкої допомоги. Ні в якому разі не підіймати постраждалого до приїзду лікаря, тому що травми спини є найнебезпечнішими. Якщо ж падіння завдало сильного болю в іншій частині тіла, то треба якнайшвидше звернутися до травмпункту. У разі перелому на ушкоджену частину тіла накладуть гіпсову пов'язку. Якщо перелому немає, то забите місце накладуть тугу пов'язку. Під час бігу чи стрибків часто можна підвернути стопу. Найчастіше це спричиняє розтягнення зв'язок. Якщо нога опухла і болить, на хворе місце 4-5 разів на день накладають на 20 хвилин холодний компрес або пакет із льодом. Допінги – це стимулювальні речовини, які здатні підвищувати працездатність організму і усувати відчуття втоми. Ще давногрецькі атлети намагались покращити свої досягнення за допомогою таких засобів. Однак вживання допінгів негативно впливає на здоров'я, може спричинити інвалідність чи навіть смерть спортсменів.
Крім того, це порушує принципи чесного змагання. Тому вживання допінгів суворо заборонено. Спеціальна міжнародна організація, Всесвітнє антидопінгове агентство, пильно стежить за цим. Навмисне застосування допінгів карається позбавленням права брати участь у змаганнях на певний термін. За повторне вживання спортсмена можуть назавжди відсторонити від змагань.